Добрий день! Вітаємо наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Вітаю! Олександр Павлович, ми знаємо, що громада завжди завчасно готується до зими. Які складнощі можуть виникнути цього опалювального сезону, цього року?
Доброго дня! Ми зараз знаходимося вже, входимо в зимовий період. Зимовий період завжди така складна пора року, не тільки для нашої країни, а й в цілому. Тому що зимовий період потребує багато уваги зі сторони особливо комунальних служб, органів місцевого самоврядування. Це підготовка об'єктів до роботи в зимових умовах, це утеплення артсвердловин, це підготовка житлово-комунального господарства, особливо це башт Рожновського, заготівля піску, піщаних матеріалів, підготовка техніки, сніговоуборочної техніки, тому що зима буває дуже складною, хоча минулі роки зима була більш-менш тепла, це дуже, як кажуть, особливо в умовах воєнного стану, для нас полегшення. А якщо взяти 5 років назад, то зима була дуже така сувора, і нам необхідно було багато робити роботи. Особливо боротьба з сніговими заметами. На даний час ми вже практично готові до роботи осінньо-зимовий період. Є техніка, є посипний матеріал. Нам велику допомогу надав товариство МВ «Карго». Також надали допомогу піском, 260 тонн піска надало. Підприємство ТІС Міндобрива і ТІС Руда допомогли з навантажувачами. Товариство «Югстрой Компані» перевезло пісок. Також нам надали допомогу і інші наші фермерські господарства. Товариство «Кордонське» завезло пісок до Кордонського старостинського округу, Когут Юрій Анатолійович до Калинівського, «Югстрой Компані» Першотравневого старостинського округу і товариство «Ніка» до Любопільського старостинського округу, ще комунальне підприємство до Дмитрівського старостинського округу. Практично наші населені пункти забезпечені піщаними матеріалами на зимовий період. Робота була планова, але в воєнний час вона потребує особливо великої уваги. Робота ускладнюється тим, що можливі відключення електроенергії, можливі відключення водопостачання, і це нас зобов'язує цьому питанню приділяти дуже багато уваги.
Олександр Павлович, ось нещодавно зима показала себе. Як практично впоралися під час стихійного лиха? Чи об'єдналися керівництво, фермери, жителі громади?
Що стосується стихії, то ми знали, що вона буде, але не до такої міри, особливо вітер нам приніс дуже багато проблем. Наше комунальне підприємство готувалося до цього, також готувалося і фермерське господарство. Ми всіх попередили, працювали разом, але більше проблем у нас виникло на повітряних електромережах. У нас всі 19 населених пунктів громади залишились без світла. І сутки вся громада була без світла, але в цілому, дякуючи енергетикам, вони працювали дійсно цілодобово. Я з ними також був постійно на співпраці цілодобово, вирішили такі нагальні питання. Але разом з тим хотілося б, щоб в подальшому все-таки привести до ладу повітряні електричні мережі. Таке, щоб можна було запобігти. Що стосується відсутності електроенергії, це також дуже вплинуло на роботу наших комунальних підприємств, особливо водопостачання, тому що практично по всій громаді водопостачання у нас забезпечується за рахунок артсвердловин. Якщо немає електроенергії, не працюють насосне обладнання і люди залишаються без води. У нас є башта Рожновського, тільки Визирка і Воронівка споживає воду Інфокс-водоканалу, незалежно від електроенергії. Практично всі населені пункти були забезпечені водою, тобто нам хватило запасу води на цей період. Крім населених пунктів, ми підкачували це Заря Труда, Міщанка і Першотравневе. А в інших, якби так трошки воно запасу хватило води. Наразі всі башти і артсвердловини працюють, водопостачання повністю відновлено, проблема вирішена. Що стосується дорожнього господарства, сніг був невеликий. Відносно вуличних дорожніх мереж по населеним пунктам особливі проблеми не виникало. Комунальне підприємство, фермерське господарство цю проблему зняли. Були одинокі такі нарікання, але це таке. Вони завжди бувають і комусь там трошки не до вподоби, але такого, щоб хтось застряг на вулицях села, такого не було. Що стосується служби місцевих доріг, то тут виникає багато питань у нас. І буде ускладнення, особливо під'їзні дороги до населених пунктів села Любопіль, села Кордон, тому що практично всі дороги, які знаходяться в напрямку на схід, вони щорічно засипають більше снігу. Так само і на Южній Праці, так само оцей кусочок.
Але ще й те, що лісосмуги служба місцевих доріг не привела до порядку, особливо така загущеність лісосмуг – це село Кордон, там і в літній період була проблема. Ми писали листа, ну, не зробили цього. Сама служба місцевих доріг не змогла приступити до прибирання снігового покрову на цих дорогах, тому що були зайняті в першу чергу дорогами регіонального обласного значення. Великий сніг був до 1,5 метра. І тому, опять же, нам на допомогу прийшли наші фермерські господарства. Особливо хочу відмітити всіх, всім подякувати, але особливо голову товариства Кордонське Семенова Олександра Вікторовича, який 3 дні давав два трактори ПТ-150, щоб прочистити дорогу від села Кордон до Доброслава. Також приймав активну участь і ПП «Рембач», Любопіль теж так виділив техніку, щоб іменно на проїзні дороги. Хотів би висловити подяку нашим працівникам комунального підприємства «Визирське джерело». Вони вийшли практично зранку на всіх вулицях наших населених пунктів і добросовісно виконували свою роботу. Хоча, вже враховуючи сьогоднішній опит, як сказати, будемо ці недоліки, які були в роботі, подальше врахуємо і будемо краще покращити цю роботу.
Олександр Павлович, роз'ясніть, будь ласка, як то кажуть, кухню цього питання, наприклад, водопостачання. Люди, жителі громади повинні знати, який це важкий багатоетапний процес.
Особливої уваги потребують об'єкти, як я сказав, вже водопостачання, тому що в умовах воєнного стану можливе відключення електроенергії. Ми забезпечуємо наше населення питною водою. Всі наші старостинські округи забезпечені генераторами необхідній кількості для того, щоб можна було подати воду населенню у разі відключення електроенергії.
Да, ось такий процес. А що стосується підготовки навчальних закладів, комунальних об'єктів?
Що стосується садочків і шкіл, навчальних закладів, то всі вони вже працюють в нормальному режимі. Крім Кордонської школи, там ще тривають ремонтні роботи з укриття. Тому навчальний процес там ще знаходиться онлайн. А інші школи у нас вже є опалення, є вода, і також вони вже працюють в умовах воєнного часу, там за скороченим режимом.
Що передбачається у разі відключення світла? Чим громада може допомогти своїм жителям?
Що стосується також електроенергії, як показали минулий рік, також бувають перебої, і виникає потреба у нашого населення зарядки мобільних телефонів. У нас є пункти незламності. Цілодобовий пункт незламності працює в Визирці, він також є пунктом обігріву. Також є у нас денні пункти незламності по всім старостинським округам. Крім того, нам в цьому питанні допомагає підприємстві, яке займається торгівлею. Практично всі торгівельні точки на безоплатній основі надають послуги населенню в зарядженні мобільних телефонів. Наш орган місцевого самоврядування, наш виконавчий комітет, особисто голова, приділяють у нашому населенню. Якщо брати минулі роки, коли працювали наші підприємства, у нас була можливість така, що допомагати населенню вугіллям, дровами. Наразі підприємства, як ви знаєте, наші практично стоять, не працюють, тому що не працює зерновий коридор. І в нас такої вже особливої можливості немає. Але ми також все одно цю роботу продовжуємо. Наше комунальне підприємство намагається забезпечити дровами ті слої населення, які особливо знаходяться в критичних ситуаціях. Або багатодітні, або одиночки. Ми не можемо їх залишити без тепла на зиму. Також ми не залишаємо наше населення без продуктів харчування. Ми вже це робили неодноразово. В кожний двір, в кожну оселю давали продуктові набори. Наше населення дуже цьому задоволення, тому що у нас є можливість безпосередньо надати допомогу в кожний двір.
А як формується, як наповнюється продуктова корзина?
При формуванні продуктової корзини ми враховуємо всі побажання населення, намагаємося так, щоб наші жителі відчули трошки святковий настрій. Трошки так, щоб з таким там і консерви такі покращуємо, може там якісь ананаси, там якесь згущене молоко. Тобто такі продукти надаємо. Крім того, що там олія, сахар, цукор, там макаронні вироби. Ми завжди це робимо так, щоб людина змогла трошки накрити на стіл.
Олександр Павловичу, ось ви як досвідчений керівник, що можете побажати жителям громади, щоб ось так добре і краще пережити важку зиму?
Враховуючи зимовий період, я хотів би побажати нашому населенню звернутися до кожного жителя з тим, щоб все-таки серйозно віднеслись до зими, до зимової погоди, провели утеплення стін, дверей, вікон, забезпечили себе паливом для генераторів, запасом води, хоча б можна недільний запас води, щоб постійно був, тому що бувають всякі випадки, також дровами по можливості. Ну і не забували правила техніки пожежної безпеки. Особливо нас турбує пічне опалення, тому що буває дуже багато випадків, коли неправильно застосовують засувки при пічному опаленні. І будьте ласкаві, проінструктуйте своїх дітей, бабусь, дідусей, як правильно поводитися з електроприладами, газовими приладами і пічним опаленням. Дякую за увагу.
Дякую за участь у програмі. Усім нам бажаємо легкої зими, теплої зими. І з нами на зв'язку був перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов. Дякую, до зустрічі.